Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще одна достатньо позитивна новина для України Сполучених Штатів Америки була опублікована виданням «Голос Америки». І вона полягає в наступному. Адміністрація Джо Байдена тихо сигналізує про нову підтримку конфіскації понад 300 мільярдів доларів активів російського центрального банку, що зберігаються у західних країнах, і навіть розпочала термінові обговорення з союзниками щодо використання цих ресурсів для допомоги Україні у військових діях. Таку інформацію оприлюднило видання The New York Times з посиланням на інформацію американських урядовців. Хочу нагадати, що тривалий час відбуваються дискусії навколо питання конфіскації цих 300 мільярдів доларів. І головне питання виходить з того, як це зробити в правовому полі, так, щоб це рішення не було оскаржено, і у подальшому, як ці кошти перенаправляти для України, тобто на які конкретні потреби ці 300 мільярдів доларів можна сюди направити. Здебільшого раніше говорилось про те, що ці кошти будуть направлятись на повоєнну відбудову України, але враховуючи те, що допомога вона знижується з боку як Сполучених Штатів Америки, так і західних країн, тут можна говорити, так, про те, що, ймовірно, ці кошти також можуть направитись для України, так, для того, щоб ми продовжували вести цю війну. Це, знову ж таки, моє певне припущення, немає якихось конкретних підтверджень, так? Але це можна зазначити, так, в контексті того, що можуть обговорювати в Сполучених Штатах Америки навколо передачі цих коштів. Тому що саме зараз відбувається активізація цих обговорень. Донедавна, нагадує New York Times, міністерка фінансів Дженет Єллен стверджувала, що без відповідних дій Конгресу арешт коштів не є чимось, що юридично допустимо в США. Окремі високопосадовці країни також висловлювали занепокоєння іміджем Федеральної резервної системи США або загалом долара як валюти Якщо США створять прецедент конфіскації грошей. Але цього тижня, вказує газета, активізувались переговори між Міністерством фінансів, керівниками банків, дипломатами та юристами. Крім того, як повідомляв Голос Америки, ЄС минулого тижня зробив перший крок до передачі Україні частини заморожених російських активів. Європейська комісія заявила, що погодила пропозицію, згідно з якою можна буде передати Україні відсотки та інші прибутки від активів Російського центрального банку, які зберігаються в європейських фінансових установах. І це теж достатньо позитивний крок. Президент Байден ще не підписав стратегію, і багато деталей залишаються предметом гарячих дискусій. Політики мають визначити, чи будуть гроші спрямовані безпосередньо в Україну, чи застосовані на її користь іншим чином, пише New York Times. Це те, про що, знову ж таки, я говорю. Тут буде також обговорюватись питання, як саме ці гроші можна перенаправити для України, або, до прикладу, вкладати в якусь там інфраструктуру, зброю, так, яка може там направлятись до України. Це я говорю в доприкладному варіанті. Обговорюються також деталі, згідно з джерелами цього видання, та можливі перешкоди чи обмеження. Наприклад, чи можна використовувати гроші лише на реконструкцію та бюджетні цілі для підтримки економіки України, чи як кошти, які обговорює Конгрес, їх можна буде витратити безпосередньо на військові зусилля. Це в підтвердження моєї тези, яку я зазначив вище. Ця сума грошей, про яку ми тут говоримо, просто змінює гру, сказав виданню Філіп Зеліков, представник Держдепартаменту в обох адміністраціях Буша та старший науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету. Боротьба за ці гроші, яка точиться, насправді до певної міри є основною суттю війни, вважає Зеліков. Вилучення такої великої суми грошей іншої суверенної країни було безпрецедентним, і така дія може мати непередбачувані правові та економічні наслідки. Це майже напевно призведе до судових позовів і помсти з боку Росії, пишуть репортери цієї газети. Водночас нагадаємо, під час засідання Гельсінської комісії Поль Райклер, вашингтонський адвокат, який понад 40 років спеціалізується на міжнародному публічному праві і представляє суверенні держави у суперечках з іншими державами в міжнародних судах і трибуналах, заявив наступне. Росія не підкорилась юрисдикції жодного міжнародного суду, який мав би компетенцію розглядати позов, поданий РФ щодо арешту та передачі його активів. Тому немає такого міжнародного суду, до якого вона могла б подати позов. І тут також потрібно розуміти, що росіяни Декілька років назад самі внесли зміни до Конституції своєї, так, де визначили, що вищим рішенням, так, по судах буде вважатись те, яке було ухвалене внутрішніми судами в Росії, а не, до прикладу, там, Європейський суд чи якийсь інший міжнародний суд. Тобто тут вони тоді вистрілили собі в ногу. Щодо української позиції, то президент України Володимир Зеленський заявив, що питання заморожених активів було предметом його останніх переговорів під час візиту до Вашингтону. За інформацією газети, основна частина російських депозитів перебуває у Європі, у тому числі в Швейцарії та Бельгії, які не входять до Групи Семи. Тому ведуться дипломатичні перемовини про те, як отримати доступ до цих фондів, деякі з яких у євро та інших валютах. Ось ще одна інформація, так, яка стосується можливої конфіскації цих 300 мільярдів доларів, так, і їх там чи передачі України, чи перенаправлення цих коштів на потреби нашої, знову ж таки, держави. Як сказав, це питання якраз розглядається, коли є певні труднощі з ухваленням допомоги в Конгресі і в Європейському Союзі. Але я тут повністю підтримую тих осіб, які були зазначені у статті видання «Голосу Америки» в контексті того, що є певні складнощі в юридичній процедурі, так, прийняття відповідного рішення, і є складнощі в тому, а яким чином ці кошти перенаправляти в контексті української держави. І ось тут можуть точитися значні дискусії, як це має відбуватися. І юридична складова також. Я думаю, Сполучені Штати Америки та Європейський Союз, вони повинні виробити певний юридичний механізм, так, як ці кошти можна направити в бік України, так, або на її, знову ж таки, потреби. Тому ми будемо очікувати розгляду цього питання і у подальшому інформувати вас, якщо будуть якісь результати в контексті цієї теми. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!